Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 19 грудня, Свята Православна Церква святкує одного з найвідоміших святих – святителя Миколая. Сам святитель народився у 280 році після Різдва Христового, помер в 345 році. Він був хрещений у малолітньому віці, що було для того часу незвично, бо переважно хрестилися у дорослому, за прикладом Ісуса Христа. З самого дитинства був благочестивий, відвідував богослужіння. Коли він став дорослим, став єпископом у місті Мир Лікійський, це у Малій Азії. Святителя Миколая часто порівнюють з Санта-Клаусом. Давайте порівняємо, чи є щось між ними спільного. Санта-Клаус відомий тим, що розносить подарунки дітям, які були слухняними. У святителя Миколая також є багато випадків, коли він допомагав бідним. Найвідоміший це коли батько, маючи трьох дочок, не мавши їм приданого, щоб віддати заміж, вирішив торгувати їхнім тілом. Святий Миколай, знавши, три ночі підряд кидав їм у віконце три мішечка золота. І з цього пішов звичай давати дітям і бідним людям таємно подарунки. Але Санта-Клаус більше нічим не відомий. Якщо подивитися на ікону святителя Миколая, він тримає книгу в руках. Неважко догадатися, що ця книга – це Святе Євангеліє. Тобто Святий Миколай ніби говорить, якщо ви мене шануєте, маєте шанувати того, кого я шанував у земному житті, за ким я йшов, кому служив. Ми називаємо святителя Миколая Чудотворцем, тому треба назвати ще пару його чуд, властивим його життю. Згадують після його смерті такий випадок. Один злодій, ішовши на крадіжку, молився до святого Миколая і просив помочі. І багато разів він не був ловлений. Але одного разу за ним погналися люди, яких він обікрав. Злодій, не маючи де сховатися, побачив вбиту корову і заліз всередину в неї. Люди, які переслідували його, пробігли мимо нього.
Злодій, захотівши вибратися з цієї корови, не зміг, шкіра ніби зрослася на ньому. Він почав молитися: «Святитель отче Миколай, спаси мене». Святий Миколай з'явився йому і каже: чи тобі неприємно цей запах чути? Він каже: так, я задихаюся. Так само мені неприємна твоя молитва, коли ти молишся перед крадіжкою. Цей випадок говорить, що треба знати, про що молитися, що просити Бога і Його святих. Будемо вчитися молитися, наслідувати святителя Миколая, йти по його стопах. Він був мужній, не боявся йти до царя, визволяти поневолених. І він також, за спогадом історії церкви, вдарив у 325 році на Першому Вселенському соборі Арія, який применшував другу іпостась Святої Тройці Ісуса Христа. За що його так не люблять протестанти? Будемо ж надіятись отримати від святителя Миколая не тільки подарунки тілесні, матеріальні, а будемо сподіватися милості, якою вимолить для нас у Бога, мужності, справедливості і доброти до всіх бідних. Слава Ісусу Христу!